Цифри, від яких можна втратити свідомість. п'ятнадцять відсотків дітей не змогли пройти поріг хоча б з одного предмету в цьому році на Н М Т. І п'ятнадцять відсотків – це приблизно тридцять три тисячі абітурієнтів. Це співмірно з населенням Вишневого або Ірпеня. Найстрашніше, що на наступний рік поріг знову планують підвищувати вже до двадцяти відсотків. Тим не менше, чим же страшний такий поріг? Давайте розберемося. От та сама математика, наша з вами улюблена. тридцять два завдання. Поріг п'ятнадцять відсотків. Тобто п'ять задач, п'ять завдань нам треба буде виконати для того, щоб подолати поріг. Звідки береться така статистика? Я вам наведу власний приклад. В цьому році ходив на Н М Т, було цікаво, як же це, коли чотири екзамени в один день пишуться. І зі мною в аудиторії сиділо одинадцять дітей. З дванадцяти учасників Н М Т разом зі мною п'ятеро не подолало поріг. П'ятеро. А це значить, що в цьому році ці діти не вступають. тридцять тисяч дітей в цьому році не вступають. Тому про те, як подолати поріг, і не тільки, це перша задача, як вступити на бюджетну форму, поговоримо на консультації, записуйтеся, кількість місць обмежена.